Буквально кілька тижнів тому Путін вийшов в прямому ефірі і сказав, що він мав абсолютне право бити по центру українських Сум в день вербної неділі, тому що там нібито нагороджували військових. Він назвав це легітимною ціллю. Якщо ви в одному місці, що б це не було, Красная площадь, Золотое кольцо, Петербург, збираєте військову техніку і військових, то це автоматично є легітимною ціллю для удару України. Все ж діє аналогічно. Причому Путін сказав це першим, що це для нього є легітимною ціллю. Тому він віддав наказ бити по центру Сум. Те, що там не загинув жоден військовий, то це вже інша історія, про яку Путін чомусь змовчав. Тому, роблячи вибір, їхати чи не їхати на дев'яте мая в Москву, кожен із цих лідерів бере на себе особисту відповідальність за своє життя. Тому що щоразу, коли до України приїжджають лідери інших країн для того, щоб підтримати, для того, щоб висловити солідарність, для того, щоб а, передати інформацію від уряду або передати пакети військової допомоги на словах чи е, в документах. Звісно, вони самі не привозять та, ці військові допомоги. Але щоразу, коли якісь лідери з'являються в Україні, в Києві, відразу звучить сигнал повітряної тривоги. І Путіна це жодного разу не зупинило, щоби не бити в цей самий день по центру прийняття рішень. Кожного разу він робить цю провокацію. То чому тоді нас це має зупиняти? Це ваші гості. Гарантуйте їм безпеку.